Добрий ранок. Просили показати, як мінується автомат на чужій ворожій позиції, коли ми заходимо. От лежить автомат. Так собі чогось він валяється, його залишили. Треба подумати чого. Мозок включаємо. І перед тим, щоб його взяти, даю рекомендацію вам, провірити, що знаходиться під ним. Тобто легенько, акуратно ножом, подручним средством, шомполом. Краще ножом, під углом легенько заходимо і пробуємо, чи нічого нема. От чувствується, що ніж вільно ходить в землю. Так же саме і з цієї сторони, демаскуючі сліди, можливо бути. От, провірили, як ніби нічого немає. Це більше стосується новобранців, які заступають туди і будуть приймати. Далі робиться такий метод, підходить курсант або та, та людина, яка відправляється перший раз в бойові дії, на ходу підносить автомат і спрацьовує граната. От, от.